Ворог веде підступну війну, використовуючи заборонені методи, прийоми і засоби агресивних дій. Стосується це і мін, снарядів безпілотної авіації та вибухонебезпечних предметів, які щодня знешкоджують українські сапери.
Під час такої нашої нелегкої роботи доводиться знаходити багато піхотних мін, піхотних заборонених мін, таких як П М Н один, П М Н два, П М Н три, це міна наступальна. Доводиться багато з ними працювати, ними всіють буквально всі стежки, де ходять вони ж самі під час відступів, всіють всі стежки, і трошки важко з ними працювати, адже будь-який крок може позбавити тебе ноги та твого здоров'я. Увага, вибух! Відпрацьовували підрив електричним способом Т М шістдесят два М. Міни були не наші, були викопані, забрані під час наступу з ворожого поля.
В цій роботі існує безліч нюансів. Без відповідної підготовки і знань тут ніяк.
Багато знаходимо мін, встановлених саме на розтяжки, тобто не в керованому методі. Також це залишають багато після себе. Заміновані ящики е, з боєприпасами, заміновані машини. Е, Під час як того, як вони тікають, вони гранату, будь-що вони підсовують, і приходиться багато з чим працювати, багато з чим незрозумілим для себе.
Вибух! Запах цей люблю.
Немає наші, не наші. Ми працюємо на всіх. Проводимо розвідку посадок, проводимо розвідку полів, зняття російських мінних полів. Кожного дня ми нашу піхоту проводимо далі по посадках. Їм потрібна підтримка сапера. Без сапера піхота нікуди не йде, без сапера розвідка не йде.
Розмінування – це робота, де помилка вартує життя. Помилитися, жартують військовослужбовці, можна лише один раз. Тож працювати потрібно за принципом, який убезпечить життя команди саперів і особового складу піхотних підрозділів.
Під кожні вибухові предмети закладають дійсно там сюрпризи. Дуже багато протипіхотних, там О З М сімдесят два, які стоять на розтяжках, багато ПМНок, багато два ПОМ три, це ті, які розкидають з касет, і вони є там небезпечними, тому що є різний час у них самоліквідації, який для нас невідомий. Не завжди є можливість здетонувати на місці, тому що якщо це інженерна розвідка, скажімо, в сірій зоні, немає можливості по ходу детонувати, тому знімати пристрої різних там самоділкиних, які ставлять з хитрощами, з сюрпризами, ну, напевно, це саме важче. Більше того, там використовуються розтяжки, які заборонені Оттавською конвенцією.
Головний принцип – не відключати голову ні при яких обставинах.
Е, Голова повинна завжди бути в холодному розумі, не повинен втрачати ти пильності. Важкість роботи моєї заключається в тому, що я працюю як з боєприпасами, так і з людьми. І мені важливе здоров'я, важливе життя кожного із моїх людей, з якими я працюю.
Головна настанова саперів українцям – довіряти роботі таких підрозділів, як цей, вірити у Збройні сили України і нашу перемогу.
Робота важка, але при тому всьому треба поважати роботу також інших, роботу піхоти, роботу артилерії нашої доблесної, роботу кожного із нас, бо кожен із нас наближає нашу перемогу. Мотивовані перемогою, вона скоро станеться. Зовсім скоро.